Сірий вовк страшний хижак, пообідав добре так, з'їв зайча і його маму, і куріпку з дітлахами. До струмочка, що край лісу по камінчиках біжить, вовк пішов води попити і від пуху морду вмити. П'є він воду і гарчить, в горлі пір'я деренчить. Тут побачив ще й ягня. Заблищали вовчі очі, до обіду знову хоче. А живіт бурчить. О, ні, пообідав, досить, ні. Ти, ягня, страху не маєш? Біля вовка тут гуляєш, воду п'єш і каламутиш. Пам'ятаю я, вторік мій обід з тобою втік. Тож тепер прийшла та днина відробить свою провину. Та промовило ягня: тут вини мої нема. Народився я весною, прислужитись так торік не на мій припало вік. Каламучу воду я, теж робота не моя, бо з підніжжя аж до тебе до гори їй ніяк не потечи. Прирікатися не смій, бо твоя утім вина, що страшенно лютий я. Стрибнув вовк і з'їв ягня. Кого сила у зубах, правду той вхопив щодуху. Скроїв з неї він кожуха, вистелив рядно рівненько. І здається, що вже так світ спіймав в міцний кулак.